Доброго дня, мене звати Іван, ви в мене в гостях. Що я можу сказати? Я зараз понаводив красоту порядки в курнику і думаю, вам зніму це відео, тому що дуже багато запитань. Зараз похолодання, зараз потрібно особливий догляд за курми. Догляд за курми потрібен круглий рік. Що там вже казати? Е, якщо влітку у нас дуже багато піроїдів, кліщів, мух, потрібно з ними боротися. До речі, мух, з мухами ми добре боролися. Я вам розповідав, чим я боровся. Від З В К, Максібайт. Прекрасно. Опирскав, до, після другого разу взагалі повністю зникли. Ну, це таке. Для профілактики я теж обробляв. Ну, зараз вже і похолодало, мух не так багато, і вони сюди навіть не думають залітати. Но зараз починаються респіраторні захворювання. Для курей потрібно особливий догляд. Потрібно не забувати про гігієну курника. Якщо тако подивитися, бачите, в мене все обсипано. Ну, я не буду вам казати, я не скажу, чим я обсипаю, але скажу. Дивіться, зараз хвороби респіраторні, через різке похолодання, вологе повітря, в курнику тепло, ну в мене, по крайній мірі, в курнику тепло вночі, кури в мене ночують в курнику, на день, звісно, вони виходять, звісно, температура падає, зараз температура взагалі туди-сюди, днем ще може бути душно, ночі взагалі вже чуть ли не мінус, ще заморозки. Обов'язково після прибирання все вичищаємо з гнізд. Обов'язково потрібно е, все дезінфікувати. Можна е, використовувати різні дезінфектори. Мені подобається йодоклін. Чому я зараз обсипаю йодоклін? Особливо, звісно, його круглий рік можна е, дезінфікувати, він добре допомагає. Но особливо зараз, восени, в зимовий час, він дуже добре допомагає від респіраторних захворювань, тому як він дезінфікує повітря, е, немає цього, кури дихають, як то кажуть, йодом, вони можуть, якщо навіть в них якісь нежить чи від перепаду температури, вони можуть одужувати, тому що немає інфекції в повітрі і курочкам набагато краще дихається, це і все-таки дезінфектор, немає ніяких збудників хвороб. Ну, на мій погляд, це дуже добре працює.